Вітаю! В ефірі програма CityNews, проєкт, в якому ми проводимо огляд дніпровських медіа. Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Протягом тижня ворог продовжував тероризувати Дніпропетровщину. Гучно було у Кривому Розі. На жаль, є постраждалі. Загинула жінка. Понівечені інфраструктура, багатоповерхівки, адмінбудівлі, автобуси, гаражі, понад півтора десятки легкових автомобілів, магазини, навчальний заклад. Пожежі, які виникли через влучання, загасили. Деталі у наступному матеріалі.
За що? За що? Аби дав Бог, щоб та Росія верх ногами перевернулася.
Побиті вікна та осколки по всій квартирі. Місцева жителька Анна наводить лад в оселі, понівеченій внаслідок атаки армії Р Ф.
Закрила балкон, отуди дійшла, а воно отож як гохнуло, і мені ото в спину, і мене аж у коридор кинуло. І я вспіла, отак падаю, двері відкрила, вони не заперті були. То двері б вирвало теж со мною.
Немає вікон й у квартирі Ігоря. Розповідає, був вдома, навіть не встиг зрозуміти, що стався удар.
Я даже взрыва не слышал, я услышал, как стекла полетели. Все. Слава богу, что получилось то окно, ближе к которому я сидел, оно вывалилось с рамой, что стекла нет, а стекла полетели с другого окна.
Під час атаки вдома була й Галина. Жінка пригадує, в коридорі онуку проводжала до школи. Каже, якби були в кімнаті, їх посікло б склом.
В комнаті повністю немає, не, не, не то, що стекол, окон немає, стеклопакети, все, ми, ми виносимо стеклопакети. Вообще нема окон, подоконника, это двері заклинило. Э, Представитель э, тут э, поліції, э, ми з квартири э, замок відкривали, а він тут ключом крутив, крутив, і, слава Богу, відкрили двері.
Внаслідок атаки загинула сорокаоднорічна жінка. Вона їхала на роботу в тролейбусі, повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Після першого удару на місце влучання приїхали рятувальники та медики. Вони потрапили під повторну атаку. Д С Н С повідомляє про побиту спецтехніку. Водій бригади швидкої Юрій каже, почали надавати допомогу пораненим, коли поліцейські попередили про ще одну загрозу.
Мы стояли под стенкой, вот это, выскочили с машины, вот, патрульные сказали тут стоять, вот возле этого. И мы стояли возле стенки. И цей прилет был.
Російська армія двічі вдарила по готелю. Пошкоджені житлові будинки, автомобілі, громадський транспорт, магазини та навчальний заклад. Близько десятої ранку рятувальники завершили пошукові роботи.
Колектив телеканалу Д один висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблої та постраждалим.
Ворог атакував Дніпро безпілотниками. Виникло кілька пожеж. Надзвичайники їх приборкали. Пошкоджено приватні будинки, побиті вікна в дитсадку та школі. Деталі у матеріалі телеканалу Д один. Російська армія завдала чергового терористичного удару по Україні. Дніпропетровщину було атаковано безпілотниками цієї ночі. На жаль, в обласному центрі стався приліт в один із приватних секторів нашого міста. Зараз ми знаходимося на цьому місці. Як ми можемо побачити, в одному з будинків просто відсутня стіна. Також ми бачимо пошкодження даху, вибиті вікна, усюди розкидані уламки каміння та побитого скла і речі домашнього вжитку.
Сьогодні вночі сталася ворожа атака засобом ураження Б П Л А. Було застосовано близько двадцяти засобів ураження. На жаль, сталися влучання. Пошкоджені підприємства, інфраструктура міста, також приватні будинки. Один будинок частково зруйновано, пошкоджено гараж, згорів автомобіль. В школі вибито біля ста тридцяти вікон. На зараз проводиться обстеження майна, може зростати кількість пошкоджень. Д С Н С працювала, виникла пожежа, пожежа засобами Д С Н С локалізована. Станом на зараз до лікарів звернувся один постраждалий. Він, йому, його життю нічого не загрожує, лікується, знаходиться в лікарні. Це чоловік сорок два роки. Зараз на місці е, трагедії працює поліція, приймають заяви про пошкоджене майно. Також залучено громадські організації, які надають першу допомогу у вигляді матеріалів, це О С Б, тарпаулін, плівка для ремонту швидкого. Обстежують майно, люди звертаються, буде надана вся необхідна допомога.
До, до цього було, чули штук двадцять таких взривів, ну, глухих взривів. Тоді е, почала метушитися собака, нервничати, він е, почав вибивати двері, у мене німець собака. Двері е, я відкрила, він мені, мене відтолкнув, кинув в коридор лапами на мене. Я впала, він на мене, і пі- після цього вибіг. Собака спас, і посипалося ск- скло повністю з хати, скло, і сложився шифер. Сусіди в нас це е, у всі- со всіми поспілкувалися, не сусіди, це була б трагедія. Очень дружно живемо. Вискочили всі, всі повискакували всі. МЧСники, я не знаю, вони в в считані секунди приїхали, тоді приїхала поліція е, і пожарна, воно почало все горіти, замкнуло і почало горіти. Всі бачили, хлопці, вони вже й світ в дванадцять ночі потушили, а служби з фонариками працювали. Зверталася і в національно написали заяву на пошкоджене майно, і е, от на волонтери нам Дякую, дали вікна, хоч зараз чим-то ми ж не готові були до цього, до, до, до такої ужасу. У нас нема тут ні, ні, ні воєнних, ні взагалі нічого. Все живе мі, м, населення мирне.
Наступного дня ворог знову атакував Дніпропетровщину безпілотниками. У Дніпрі пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Сталася пожежа. Побиті вікна у декількох багатоповерхівках. Інфраструктура понівечена і в Самарівському районі. Там також виникло займання. Крім цього, знищена автівка, ще кілька пошкоджені. Понівечена адмінбудівля, господарські споруди. На жаль, є постраждалі через російську атаку. Більше подробиць у нашому матеріалі. Вчергове російська армія завдала удару по Україні, застосувавши безпілотники. Підрозділи повітряного командування «Схід» систематично знищують вороже залізяччя в небі над нашою областю. Проте ця атака, на жаль, не минулася без наслідків для обласного центру. Зараз ми перебуваємо в місці ворожого удару. Як ми бачимо, пошкоджено багато вікон, балконів і багато речей всередині квартир. Далі пропоную послухати пряму мову постраждалих внаслідок цієї атаки.
Чула вибухи, ну десь десь далеченько, ну чуть було, три, три вибухи. А потім, видно ж, я задрімала, і потім ото, то, то, перший вибух, оце ж, виходить, при, прильот був оце, тут сильний, сильно, як грохнуло так, що з, з дивана схватила, що, що на себе подівала. Ну, вікна були цілі. Поки я оділася, опять второй вибух. Я вже ж закрила двері, побігла в бомбоубіжище. Коли сказали, що отбой, то тоді отож повиходили, а тут уже ж тріщало все, летіло все. Зять прийшов вже до мене, допомагав, вікно ж там повністю вилетіло вікно, балкон і в кімнату.
Я е, спала. Коли бабахнуло, взрыв, посипалися стекла. Я схватилася. І висіло ж мене ж е, та портьєра висіла, і та гардіна впала. Сразу стекло, а потім це. Якби ж не та гардіна, та портьєра, мабуть, на мене б стекла посипалися б. Щоб я, може, б ще поранилася. А так воно висіло якраз за вікном, воно не видно було. Ну, вже ж упала одна гардіна, портьєра лежить. Ну, так воно вікно прикривало. От. Потім я вийшла, зайшла в кухню, до вікна воно опять вибухнуло. Все попадало з вікна, там в мене цвітки, перець, цвітки, там все, горшки, я почала піднімати. Потім вийшла і опять почало вибух. Стекло посипалося в ванной, на дверях посипалися стекла. От. Ну і сразу ж і світ виключився, понятно, сразу світ, світла не стало. От. Потім я вийшла в коридор, сусідка вийшла моя, що угловий. Ми з нею возле ліфта присіли, почули, що ще гуде. Ми з нею присіли, бахнуло ще раз. А потім стоїмо ми з нею, вона каже, не знаю, що робити. Я говорю, і чую, опять гуде. І опять ми з нею присіли, ще один вибух. То я чула чотири вибуха. Потім оце прибігла, сказала, тут реєструють, взяла паспорт і прибігла.
Зареєструвала.
На Нікопольщині від ворожих ударів потерпали райцентр, Покровська, Марганецька, Мирівська громади. Агресор бив по району артилерією та безпілотниками. По Синельниківщині російська армія била дронами камікадзе і кабами. По Великомихайлівській громаді російська армія поцілила кабами. Гучно було у Межівській та Новопавлівській громадах. Підрозділи повітряного командування «Схід» систематично знищують в небі над Дніпропетровською областю вороже залізяччя. Військові поділилися кадрами бойової роботи. На кадрах наші оборонці відпрацьовують по ворожим безпілотникам. Детективи головного підрозділу детективів Бюро економічної безпеки України викрили заступника директора комунального підприємства Дніпровської міської ради на розтраті коштів територіальної громади під час воєнного стану. Про це повідомляє телеканал Д один із посиланням на Бюро економічної безпеки України. За версією слідства, посадовець організував закупівлю комунікаційного обладнання для передавання радіосигналу за завищеними цінами в рамках програми щодо сприяння територіальній обороні міста Дніпра. Для цього було виділено майже три з половиною мільйони гривень бюджетних коштів. Однак у процесі закупівлі було порушено вимоги законодавства, що призвело до укладання договору з фізичною особою-підприємцем, який поставив обладнання за ціною вдвічі вищою за середню ринкову. Таким чином було розтрачено суму в розмірі одна ціла сімдесят п'ять сотих мільйонів гривень. Детективи БЕБ повідомили посадовцю про підозру у вчиненні злочину. Досудове розслідування завершено, а обвинувальний акт направлено до суду. Майже дев'ятнадцять мільйонів на адвокатів витратить комунальне підприємство «Дніпровський метрополітен». Три тендери з'явилися на Прозоро. Переможець вже є – адвокатське об'єднання «Берістерс», яке програло суд компанії «Лімак», і тепер КПшка має виплатити турецькій компанії дев'ять мільйонів євро. З адвокатами комунальне підприємство вже підписало договори, а інших учасників і не було, зазначили в одному з телеграм-каналів. Міськрада Дніпра збирається переплатити мільйон гривень за сонячні електростанції для шкіл. Департамент гуманітарної політики Дніпровської міськради уклав угоду на встановлення сонячних електростанцій у сорока трьох закладах освіти. Вартість проєкту майже шістдесят мільйонів гривень. Однак експерти вважають, що принаймні один мільйон можна було б зекономити. Про це повідомляє телеканал Д один із посиланням на видання «Наші гроші». Згідно з тендерною угодою, до кінця червня поточного року у школах Дніпра встановлять сім сонячних електростанцій потужністю десять кіловат, п'ять станцій потужністю дванадцять кіловат, тридцять одну станцію потужністю двадцять кіловат. Журналісти звернули увагу на вартість двадцяти кіловатних станцій, кожна з яких обійдеться у один вісімдесят п'ять мільйона гривень. Відповідно, ціна за один кіловат складе дві тисячі двісті тридцять три долари. Для порівняння, аналогічне обладнання у приватних компаній можна придбати вдвічі дешевше – по дев'ятсот п'ятдесят одному долару за один кіловат. Лише на цих станціях бюджет міста міг би заощадити близько дев'ятисот тисяч гривень. Фахівці також зауважили, що у тендері брала участь лише одна компанія – ем бе ка «Сінергія». Через відсутність конкуренції ціни не знижувалися.
Окрім того, Департамент гуманітарної політики відмовився від пропозиції підрядника використати альтернативні акумуляторні батареї, що також могло б зменшити витрати. Закупівлю вже перевіряє Державна аудиторська служба. Комунальники Дніпра змушують мешканців сплачувати неіснуючі борги. На гарячу лінію нашого телеканалу звернулася дніпрянка, яка мешкає за адресою проспект Яворницького, сто п'ятнадцять. Другий опалювальний сезон поспіль в її квартирі немає тепла. ка пе «Жилсервіс п'ять», яке обслуговує будинок, ніяк не може усунути цю проблему. Втім, рахунки за неіснуюче тепло жінка отримує регулярно. Перерахунок за опалення, якого немає, комунальники робити відмовляються. Більше подробиць дивіться у нашому сюжеті на YouTube та Facebook сторінках. У Дніпрі затопило один із найбільших житлових масивів міста. Про це повідомляє телеканал D один. Весняне потепління принесло з собою змогу відкрити пляжний сезон. От тільки насолодитися глибокими і чистими водами не вдасться. Справа в тому, що затопило один із найбільших житлових масивів Дніпра – Північний. Кількість води настільки велика, що мешканці можуть із чистою совістю пересуватися човнами. Подекуди навіть утворилися острівці піни. Найбільш ймовірна причина потопу – порив. Майстри петриківського розпису з Дніпропетровщини отримали премію імені Тараса Шевченка. Лауреатами національної премії у номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» стали майстри петриківського розпису Андрій та Марія Пікуш, Валентина Карпець-Єрмолаєва, Наталія Рибак. Вони отримали премію за проєкт «Петриківський розпис на захисті ідентичності», який складається із серії робіт художників. Новини спорту. Дніпровська спортсменка Ярослава Магучих виборола золоту медаль на чемпіонаті Європи з легкої атлетики у приміщенні. Олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих втретє поспіль здобула золото чемпіонату Європи в приміщенні у стрибках у висоту, вигравши фінал в нідерландському Апелдорні з результатом один дев'яносто дев'ять метра. Потрапивши до фіналу завдяки єдиному стрибку на один вісімдесят дев'ять метра, чинна чемпіонка континентальної першості стала єдиною з українок у фіналі. Катерина Табашник та Юлія Чумаченко завершили змагання за підсумками кваліфікації. У фіналі Ярослава виходила змагатися з вісьмома стрибунками, зокрема чинною віцечемпіонкою Європи на відкритому повітрі Ангеліною Топич, сьомим номером світового рейтингу Крістіною Гонзель та чинною фіналісткою чемпіонату світу Морган Лейк. На цьому програма CityNews завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації. Слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!